Сьогодні ми будемо гуляти Roblox в гру стрілялки. У мене вже тут є чотири бігта. Ось четвертий. Так, нам зараз знаєте, що треба, бабки. Бо десь зараз п'ятдесят один відсоток до ребіхта, а взагалі п'ятсот тисяч. А тут знаєте що, цей вертольот, який стріляє, за один мільйон п'ятсот, сто п'ятдесят тисяч. Базука взагалі, йо, я не знаю, як це возможно. Я ще й не купляв за другий ребіхт е, самоліт, вертольот. Оцей. А я зараз збираю, хочу оце купити, один мільйон штук як ні. Це реально психо. Ну це я хотів. Ну, тут уже це дуже класно. Його можна отримати розкладяк. Вже бігти дуже куше робить. Бо дивіться, що там далі. Шосте, йо. Сьомий, йо. І дивіться, скільки тут дадуть нам. То і буде так. Це снайпер якийсь. А. Пише, пише, пише. Що ще ну, походу роблять когось. Давайте я. Як ж зараз відкриття? А, він відкриття, що це? Давай. Диви, на мене камера, дивіться, психона. І ось бігти, що йо. Той. Ну той, понятно. Паш, якщо є камери. Та. Та йо! Попав один раз. Три, шість, сім. Я не знаю, що це таке твориться. Ладно, давай за нашу сюди. Ось автоматик наш. Ограбимо мене. Я знайшов воїнську базу. Так. Бо я його ограбляв. Це дуже прикольно. Так, так, так. Ой. Ти не проблема, ми ж мільйонери. Розказати вам приговорку, коли ламаємо ми щось. Ламай, ламай, ми ж мільйонери. Це треш. Воїнська база взагалі, це клас. Я скажу. Воїнська база там, знаєте, що дуже багато воєнних. Я з ними не знаю, що їм зробити, вони померли реально. Бо він треш. Це треш. Це треш настоящий. Авторські права. А така, це одна штука, бачите? І скільки тут солдатів, я вже мені тут карту зараз. Алло, як по мені стріляють? Зараза!
Ну, ти пацан. Так, я снайпер. Хотя у мене очень мало хп, за що я нервую. Я не сліпий. Та давай, умирай. Вже. Хватит, хватит. Я против умирать. Треш. Ну дивіться, скільки у мене хп, вони якось вбивають. Та вони йдуть до мене, йо! Та де він убив? Не ограбили. Жалко. Тепер будемо їхати до воєнського корабля, бо той та воєнська база закрилась, бо ми її просрали. Так, беремо вертольот спочатку. За триста тисяч. Хоча він пробиваємий, але дуже швидкий. Не? А той, який за триста тисяч шість місць, дуже не, дуже непробиваємий, непробиваємий дуже. І, а, і швид, не швидкий, повільний. Тюп. Девушка, я тебе ненавижу. Бо мене до тебе мало хп. Понимаешь? ХП. Летить на нас ракета бомба петарда. Бачите, яка ракета бомба петарда? Це моє місце. Провалили. Всі диви думають. Війна? Це що, дру- третя світова мирна війна, що Це що з тобою поделать? Заколебал. Я стріляю. Так, ми всіх убиваємо. Тільки мене хочуть убити завжди. Гроші не проблема. Що ограблять? Я вже тут нуль солдатів. Ні, ще там троє. А, що троє? Ще троє. Або... А, да, ще троє. Понятно, що ограблять. Що мене ще додають? Друзі? А, я його вбив. А, троє, да, да, да. Це вже точно. Там два солдата зараз. Це не тут. Понятно. Я більше ніхто не заспавнився. А, тут не пройти не знаю. Хтось зараз там когось убиває. Так. Я психований, що ли? Так, пише, пише. Зараз знаєте, що заспавниться всі, я з- захочу улетіти, і я ограблю, ну, тут кучу пацанів, йо. Кажу, що робить, непонятно. Саме, саме мене бісить щось є. Та давай. Ти. Бачите, як ограблю? Хто мене дивиться, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк. Та пишіть коментарі, що ще, про що ще зняти. Що вам ще інтересно? Так, е, два, Сім, три, чотири. Де, де чотири, алло? Куди б його поклалося? Це, на, це тут не тут ограблять. Вісім. П'ять, вісім. Так, відкрилося. Що? Що робить зараз? А, так. Ми за... Так. Ми мільйонери, сорок дев'ять тисяч. Так, зараз будемо і уходити. Ти там пушує. Та ну, дивись, вся армія засрання. Мені просто на вертольот надо, алло. Чіпіть. Та чому тут один спить, який впав? Всіх побила. Та вони зелені. Та дай улететь. Треш. Треш. Бачили, що творилось? Та ще ракети, бомби. Петарди. Та мені вже хватило і так на гору ті, ті, тих ракетів. Бомби. Петарди. Ракета, бомба, петарда. Летимо ми на мапу наш замок. Розказати, як ограбать. Нам треба уїхати. Бачите, зелені сушки. Зараз м, приземлить безопасно. І підійти до її де на бабки. Дивіться. сімдесят дев'ять тисяч. Зараз ми заберемо бабки. Підемо. Все купимо. І все, мільйонер. Считайте.
Так, давай, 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 давай. Мочи. Так, так, так. Нам треба відкрити. Це наш бункер прийшов. Так, так, так. Так, пам-пам. Крутилися, поки, поки. Так. Ми купили. Це покаже, що це. А, бункер проходить скільки відсотків. Ви молодці, я скажу. Так, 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 так. Що будемо робити ми? Закриваємо. То мене хтось сіде, походу, зашарувати хоче. Буде. Що тут за що? Ёшки, матрошки. Я знімаю відос. Так, що будемо далі робити? Так, знімаємо. Д- Так, ми купляємо оце, оце, оце. Та, а, вісімсот тисяч треба, тюше. Щоб давали більше бабок нам. Бабки, бабки, це не проблема. Нам треба щось робити зараз. Так, так, де то? Та ти зараза, пердун, гівнюк. Так. Він нам хотів вертольот ламати. Пердун. Понятно, буду його знати, пацан. Тебе запам'ятав. О, знову ограбувати надо. Що це? Що бачите? Бачите, що чорний самоліт там. Так, поїхали на... Що це було? Ви бачите, я нічого не натискав. What heck? Так, ідемо, їдемо, їдемо, їдемо. Що на самоліт? Він не може збити мене зараз в сраці. Тікай, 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 тікай. Бачите, що він робить, йо. А на п'ятому ребірті взагалі такого нема. Це взагалі очень жорсткий самоліт. Це самоліт, а не вертольот прийшов. Так, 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 нам треба на воєнську базу. А, і все. І можна банк, ну банк там двадцять дві тисячі, а нам треба вісімдесят. Це причому ще й накопиться бабок. Бабки не проблема, бабки не проблема. Та парашут! Закрилось?
Бачите, що було? Це треш, а не воєнська база. Давайте на поліцію поїдемо. Так, включаємо сиренку і їдемо. Тому що це е, поліція їде щось ограблять. Да, ні. Бабки не проблема. Ідемо, їдемо, щоб вони нас пропускали. Щоб ми спіли грабити воєнську базу. Ні, я не поліція, а треш. Сран! Посадити нове дерева. Це треш, що я назвав. Так, так. Я, я тільки що іскупався в пустині. Йо. Гарний бабай. Бабки не проблема. Все, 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 все. Опа. Так. Бачите, скільки за їх проживало. Ну, факт, що ми зараз умремо, бо всі померли. Так, психований солдат. Ну, куди нам треба? Сюди ходимо. Та в смысле? Так, одринусь, бо дивись, що за, за заспавниться психи двоє. Так, нам треба поліцейську машину взяти. Бо потім назад буде йти. Це треш. Тому тачку зараз буду уничтожати. Хм. Подумай, вертолет.
Мені стекло в машині вийшло нормально. Шикарно попався йому в жопу. Все. Улітайте. Треш. Це треш, а не машина. Я за цього щось не зможу виїхати. п'ятдесят один тисяч, ну. Спокійно. Накажіть, умоляю. Мені прийдеться пішком йти. Вам взагалі це не... Мені це не подобається за це. Може, це мій вертольот? Я просто надіюсь, що не мій, я не знаю, що це. Я всі вот так заспавнився, алло. Хана вас там. Всім хана. Це по-любому це наш. Yes, це наш! Та в смысле? Я ограбив, реально, я міг ограбити. Не понимаю, що такое сталося? Що це треш? Понимаю я. Це треш, бо вертольот я просрав. Все там я просрала бабки. Ну, нормально. Зараз хотів обкрасти. Ой, що мені прийдеться в цій житті бути дома. Показати вам прикольчик. Гранатомет, розказати, як кидати бомби. Якщо хто гуляє цю баб- гру, не знаю. Візьміть пістолет і бачите, там щось є бомба. Кидайте її. Зараз вам протестую. Я тупий, що ли? Понятно, я дуже тільки що ошибся. Не туди було кидати, бо зараз, якщо захочуть мене ограбити, то вона. Скажіть, що це не я, а хтось інший.
Так, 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 так. Що це тут, бабки? Соже. Я не буду це купляти за свої бабки. Дорого. Хоча, хоча що я буду тут, де тут застройка? Я не проти допомогти вам. Хоча, хоч я не строїла, а хтось інший почав строїти. Настоящий треш. Пиздец. Стоїш. Та що ти поділиш? Дивіться, що я знайшов. Бачиш, навіщо я роблю? Він мене хотів вбити, вже вбив мільйон раз. Та блін, ну на якому робіхти? Це реально не безплатно хоче. Да! Та це треш, а не гульня. А-а-а. Так, надо попасти. Попав. Так, перезарядка ось. Пішли, пішли. Програвати по-любому можна. Дивіться прикол. Та це треш. Я таки не можу. Та. Це остання помпа прийшла. Ой, лодка. Це чорний самоліт, ми так називаємо. Це що було? Та зараза, я тебе що не робив тобі, алло, приколіст. Юню. Це пацан? Тьотя Вася. Це не моя база, це пацана, понимаешь? Срать. Пустіть. Так, де цей пацан?
Це треш. Настоящий. Так. М, Не знаю, що зробити. Купс. Ой. Дивіться. Це не я взагалі не ходка, що попало. Я з... А, це радужні друзі, коли мене зловили хотіли. Та треш, я ж це не ходка, ви, зараз. БТР. Та все, короче, ставим. Поставить. Так интересно, що робить? А може, давайте тітку. Ладно, давайте перешатися вдома. Ладно, давайте вдома зараз. Я хоч не псих. Не біля чорного вертольота. Наприклад, давайте отак зараз. Давайте прощатись. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. З вами був камерамен два нуль нуль дев'ять. Всім пока. Пока-пока.